Доброго всім дня! Сьогодні хочу розповісти більш детальніше, як я е, зробив е, газульку. Як можете бачити, оце йде тросик, це йде від двигуна. Е, він прикручений, <clears throat> тросик цей до пластини. Ця пластина, ну не пластина, уголок. Е, він прикручений на два болти до полу помічника. Е, Із цього тросика тут виходить цей ось тросик. І з заводу він йде ось ось таким ось вушком. Цей тросик. Е, Він надітий, це вушко надіте на болтик на шість. І зроблений отакий ось вигнуто з металу, П-образна така пластина. Ну, як можете бачити, ось одна сторона, ось друга сторона. І просвердлений отам отвір, куди заходить тросик від ручного газу. І просвердлені отвори на шість, і надіти також на, на болтик. Тобто між цими двома пластинами стоїть тросик, який йде від двигуна. О, в цю пластину заходить тросик і обжимкою е, обжав цей тросик. Ну, я обжимку взяв із центральних замків <laughs> на автомобіль, там тягу, яка закріплюється, я взяв ту обжимку, ну і сюди е, вставив. Е, все як зараз покажу. Все, коли я нажимаю сам педаль газу, до педалі газу воно пластина приварена і прикручений болтик. І отак оце працює сам газ. Далі воно, можете бачити, тросик, який йде на ручний газ, він прогинається. Також встановлена пружина сюди, щоб ну, відкидало газульку додатково. О, і далі тросик пішов на ручний газ. Отакий в мене знизу. Так зроблений механізм з-під низу. О, тепер ой, перейдемо наверх. Зверху. З метала тройки вирізана сама педалька газу. Ну, така, як мені подобається. У мене була така трубка, всередині отвір на, на десять. Да, на десять. Я зробив, розрізав її на три частини. Ці дві част... крайні частини вони приварені до пластини, яка прикручується до рами. А середня трубка приварена до самої педалі газу. І до цієї ж трубки, і до педалі газу приварена пластина, воно, як можете бачити. І вона йде вниз під пол, де просвердлений отвір під болтик на шість, і до якого кріпляться тросики.
І отак в мене воно все це зроблено. Це ось кріпиться той нижній уголок, до якого кріпиться, підходить, ну, цей тросик від двигуна. Так, він у мене ось запущений, цей тросик від двигуна. Це він ось йде, як можете бачити, донизу. Пішов і пішов туди. Далі зверху газулька сама ручна також була трішки доопрацьована. Що саме доопрацював я в ній? З заводу, коли ця ручка стояла під рулем, тросик заходив із цієї сторони. Ну, все, де я отверткою тримаю, тут є отвір, там різьба, і туди вкручується. Така ось, ну, такого плану штук, штучка. О, і вставляється в неї тросик. Е, я переробив її на низ. Знизу в мене також був отвір, але він не був сквозний. Я його просвердлив, зробив сквозний отвір і нарізав різьбу. Е, і вкрутив сюди це натяжне. Це я взяв, де воно впало, ось, з тормозів велосипеда, ручки тормозів, де вставляється сюди тросик. Е, тільки коли свердлити отвір в цьому в газульки, то і нарізати різьбу, то потрібно акуратно через те, що це сплав металу, алюмінія, ще з чимось, ну він крихкий, цей метал, то потрібно дуже акуратно це діло робити. Чому я переніс зверху на низ тросик? Тому що як він стояв зверху, то газувати потрібно було б донизу, тобто тросик натягується сюди. Е, то я переніс тросик, поставив донизу, і тепер в мене, щоб газувати, то мені треба доверху тягнути газульку, ну, ручну. Все, як можете бачити, ручна газулька і воно педаль газу. О, коли, ну ось трошки додав газу, коли я нажимаю на ножну педаль, то ручна газулька стоїть на місці, вона не двигається. Ось так це все діло я зробив. Наразі всім дякую, до наступного відео.